Мій чоловік був гарним. І... і все. Саме тому я прожила з ним шість років, забезпечувала родину і терпіла його поганий настрій. Де був мій розум? Я не знаю, що це було, адже я вчепилася в Руслана, мов то остання соломинка в моєму тридцятирічному житті. Я тягнула його до шлюбу, а він упирався всіма копитами і ще з іншого боку тягнула його матуся назад. Русланчику, навіщо вам женитися? Жанна не така вже й підходяща тобі пара. Живіть собі так, я нічого не маю проти. І я погодилася. Ми жили так, два роки у моїй квартирі, жили на мої гроші, бо Руслан шукав себе. Розумієте, він з чогось взяв, що має заробити купу грошей на якісь ідеї, щоб легко і одразу, щоб не ходити на роботу. Спочатку я не дуже надавала тому значення, адже він гарний, адже я його люблю, і якщо я ладна за нього винести все на світі, то я не можу купити йому улюблену піцу чи кращий монітор, аби він бавився в ігри. Мені було все це неважко, бо мене фінансово теж підтримувала мама, яка працювала в Італії, тому вона мені й квартиру купила і час від часу підкидала по пару сотень євро, щоб вистачало на все. Саме тому я не шкодувала грошей на чоловіка, вірніше на хлопця, бо вони легко мені приходили. Аж тут Руслан почав казати, що має чудову ідею для бізнесу, і я маю вкластися матеріально. У мене було кілька тисяч, які мама відкладала для купівлі другої квартири, і я йому сказала так: «Руслане, я тобі дам гроші, але я дам гроші чоловікові. Якщо їх хочеш, то прийми правильне рішення». Як він образився, сказав, що я його зовсім не люблю, і пішов до мами. Не знаю, що вона там йому нарадила, але він ображався на мене кілька тижнів і не брав слухавку. А далі погодився, сказав, що я його просто притисла, і він не має виходу. Я ж страшенно зраділа. Нарешті я буду дружиною цього красеня, які у нас будуть гарні дітки, як я їх любитиму. Ми не робили весілля, а просто розписалися, і я дала чоловікові гроші на бізнес. Нарешті й він був щасливий. Але не дуже довго, бо щось пішло не так, і треба було ще грошей. Далі ще вкладень, і в результаті все пішло прахом. Я не могла повірити, що ті гроші, які мама мені давала на зберігання роки, просто зникли за пару місяців. Замість того, аби якось їх відробити, мій чоловік впав у депресію. Мовляв, його треба пожаліти, бо він просто знищений і потребує піклування та теплих слів, і я, як любляча дружина, маю йому це дати, а не питати щодня, чи він знайшов роботу. Вже прийшлося мені крутитися та працювати за двох, щоб і нас прогодувати, і відкладати гроші для маминої квартири. Звісно, що я їй нічого не сказала, що всі гроші вилетіли в трубу.
Далі у Руслана ще були спроби нового відкриття бізнесу, але я вже йому гроші не давала, і він образився та взяв кредит. Звісно, що прогорів, його поведінка знову була прогнозована – пожалійте і не чіпайте. Так я прожила ще шість років з цим красенем, але, видно, до мене ще не доходило, для чого я з ним живу, бо у нас ні гарних діток, ні щастя. Я те й роблю, що працюю зранку до вечора, а він як не на дивані, то за комп'ютером і в мріях та планах. Якось я йшла з магазину, і в мене порвався пакет, і все висипалося на дорогу. Машини їздили і чавили мої продукти, а я не могла нічого вдіяти і почала плакати. Якийсь чоловік прийшов мені на допомогу. Уявляєте, чоловік мені поміг не мій, а зовсім чужий. Спитав, чи мені не треба грошей, чи не відвезти додому. І до мене дійшло, що чоловік для того, аби тобі помагати, а не для того, аби ти все життя молилася на його красу. Ось такі висновки з мого кохання, хоч і запізнілі, але вже які є. А ви які висновки зробили зі своїх невдалих стосунків? Підпишись, підтримай українськомовний контент.